Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам хочу розповісти, які питання будуть задавати при проходженні відеоконференц-зв'язку, щоб ви могли до них вчасно підготуватись. Так як я говорив, що, скоріш за все, подовжить термін проходження ідентифікації пенсіонерам, так, так це і є. Від двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року є лист Мінсоцполітики, що пенсіонерам продовжено до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Так що час ще три місяці у вас є, і треба його не згаяти. І в цьому листі зазначається, що це продовжено, якщо ви, якщо ви не зможете пройти ідентифікацію до цього часу, до тридцять першого березня, то пенсія накопичуватиметься на вашому розрахунковому рахунку до моменту проходження ідентифікації. А вже після проходження вся сума пенсії перерахується на ваш рахунок. Значить, ще, ще раз нагадаю, які є види ідентифікації. Перша – це якщо ви за кордоном, в консульство піти і там пройти ідентифікацію. Друга – це через Дію-підпис. І третє – це заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку, про яку ми з вами і поговоримо, і на які питання відповідати. І всі посилання я залишу в опису під, під роликом. Як проходить ідентифікацію в тих роликах, які я подробно це розповідав, через Дію-підпис, через е, відеоконференц-зв'язок. І ви вже зможете скористатись цими роликами, якщо ви ще їх не переглядали. Відразу зазначу, що ті пенсіонери, які наразі знаходяться на тимчасово окупованих територіях, то я не можу знати, як їм проходити цю відеоконференц, відеоідентифікацію. Для цього є пенсійний фонд. Поставте на паузу і дивіться, є телефони. Три телефони контакт-центру, ви можете зателефонувати. Це нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три. Це безкоштовний номер. І два номери міських, тобто київських нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят і нуль сорок чотири двісті вісімдесят один нуль вісім сімдесят один. Так що, будь ласка, телефонуйте, і якщо будуть якісь такі незрозумілі питання, які не прозвучали в ролику, на які я не можу дати відповідь, то, я думаю, вам там відповідь цю дадуть. Якщо у вас нема зв'язку на цих територіях, то є електронна почта. Почта електронна працює. Навіть якщо, якщо ви дивитесь цей ролик, значить у вас інтернет працює, відповідно працює ця почта. Напишіть, і хай вам працівники пенсійного фонду роз'яснять, як у вашому випадку проходить ідентифікацію. І так, перейдемо про подачу заявки на відеоідентифікацію. Для цього треба Зайти в пенсійний фонд, я вже розповідав, показував, як зайти в свій кабінет, я теж залишу посилання, щоб ви змогли зайти в свій кабінет пенсійного фонду, якщо ви це, якщо ви цього ще не знаєте. Можна зайти як через ноутбук чи комп'ютер, так і через мобільний телефон. Тут є заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Заходите і заповнюєте ці всі дані. І після цього вони надходять в обробку для, до пенсійного фонду і вам зазначають, коли буде проведена відеоідентифікація. Тепер які ж, які ж питання вам треба знати, щоб відповісти, коли будете проходити відеоідентифікацію. Є список десяти обов'язкових питань. Перше – це чи даєте ви згоду на проведення відеоідентифікації, в тому числі на відеофіксацію вашої особи або екрана з вашим зображенням, а також пред'явлених вами документів. Тобто вам потрібно дати згоду, якщо ви хочете пройти ідентифікацію. Далі це назвати прізвище, ім'я по батькові, зрозуміло, назвати дату народження, місце народження. Далі треба назвати реквізити паспортного документу, тобто серія за наявності, номер, дата видачі паспорта громадянина України, найменування уповноваженого суб'єкта, який видав документ, термін дії, унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі за наявності. Ну, це якщо у вас ай ді-паспорт, якщо бумажний, то це не, не потрібно. Це все в паспорті є. Ким він виданий, серія і таке інше. Тут питань немає. Головне, щоб він був перед вами паспорт, коли будете відповідати на це питання. Далі це назвати ідентифікаційний код. Якщо він відсутній, повідомити, що ви коли-небудь відмовлялись від коду, якого року це було. Тому що є люди, які за релігійними переконаннями відмовились від коду. Це треба теж зазначити. Далі буде питання, чи маєте ви пенсійне посвідчення, і назвати його реквізити. Тобто теж при конференц-зв'язку тримати це посвідчення при собі, щоб ви могли це все відповісти. Далі треба назвати номер телефону, адресу електронної пошти або інший спосіб зворотнього зв'язку, тобто як з вами можна зв'язатися. Далі це назвати зареєстроване місце проживання і фактичне місце проживання. Ну і останнє питання вам зададуть, коли ви востаннє звертались до органів пенсійного фонду. З якими питаннями і назвати місто, де розташований орган, до якого ви зверталися. Можливо, будуть ще якісь додаткові питання, але основні питання, які будуть задавати, ми ось з вами тут і розглянули. Ну і підвод... ну і підводячи підсумки, ми, ми зрозуміли, що термін подачі заявок подовжено до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, і ви можете це пройти заяву на ідентифікацію через відеозв'язок і відповісти вже на ті питання, які будуть вам задавати. Сподіваюсь, інформація була вам корисна. Якщо вона вам допомогла, то прохання підписатися на мій канал, щоб не пропустити нових цікавих відео. Ну і користуючись моментом, хочу всіх своїх підписників, всіх своїх глядачів привітати з Новим роком та бажаю всіх вам земних благ. Нехай двадцять четвертий рік подарує найголовніше – це мир, а ще простого людського щастя та надії на світле майбутнє. Нехай ці дванадцять місяців Нового року дивують тільки приємними новинами. Щасливого Нового року! На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.